Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так захотілося мені зробити розклад «Було, є, буде». Нагадую вам, що було і є – це ваша сигніфікація. Якщо вам резонує, або, наприклад, ви знаєте, що така ситуація є у когось з ваших знайомих, то, звичайно, дивіться далі, беріть для себе користь з цього розкладу, будемо шукати, да, з якої ситуації вихід, ну, дивлячись, що зараз покажуть нам карти. От, але просто прийшло відчуття, що комусь потрібна допомога. Не знаю, про кого будемо знімати. І нагадую вам, будь ласочка, запрошую вас на мій проєкт 108 свічок, 108 щасливих трансформацій. Він буде довжиною саме 108 днів. І повірте, ми дуже круто прокачаємося. Це буде комплекс психоезотеричних технік. Заходьте в опис, любі друзі, не буду займати ваш час, подивіться там мої контакти і взагалі, будь ласочка, я вас запрошую, заходьте в спільноту. Я пишу там, <laughs> пости почала писати, тому що зараз тут теж це є можливість така. От, тож, хоч покажіть, чи потрібно вам це, полайкайте, будь ласка, мене. Мені це дуже приємно, і я завжди радію, коли мені пишуть коментарі, я завжди відповідаю, тому будь ласочка, любі друзі, будьте щирими, і все вам повернеться тисячекратно. І так, я починаю, ще не розговорилась. Ну, поїхали. Прошу у Таро сказати, для кого цей розклад, дати мені дві карти, що було, що зараз у людей і що буде. Тож, перші чотири карти – це ваша сигніфікація. А далі будемо відкривати, тому що тут якась біда-біда, будемо відкривати цей момент. Що з цим робити, да? І так, дивіться, що з цим робити, бачите, і випала. Повішений і лицар Пентаклів. Це ж те, що було. Повішений, ну, звичайно, це якась невизначена ситуація, коли ви могли взяти або свідомо, або несвідомо, да, ви взяли якусь паузу в житті. Вам треба тут було розібратися, що мені робити, як мені робити, куди мені далі йти. Карта ця каже про мудрість, про свідому відмову від чогось задля досягнення чогось більшого, да, коли ми не поспішаємо, коли ми шукаємо ті відповіді, звертаючись до своєї інтуїції. Карта ця каже про сильний характер, тому що не так легко від чогось відмовитися, да? Іноді люди бояться, знаєте, зависати, вони думають, що все пропало одразу. От, але ж тут у вас Звичайно, вищі сили з вами. От у когось, можливо, навіть відкрилися надприродні можливості. І це так само могло вас просто ввести в такий ступор, да, тому що, ну, а що це? <laughs> А що мені з цим робити? Тобто на цій ноті так само ви могли трошки, ну, підвисити, підвесити. Я не знаю, як правильно сказати, <laughs> повішати, от, повішати себе за ногу, да, от, могли, щоб тепер трошечки з цим усім розібратися. Тож була якась зупинка у справах взагалі. Лицар Пентаклів перевернутий, любі друзі. Карта все ж таки каже в такій позиції про апатію. Да? Взагалі з усіх лицарів це самий і так повільний навіть в прямій позиції, да? А коли він перевернутий, то це, ну, можливо, були якісь навіть втрати, там втрата роботи, або ви відчували відсутність уваги. І ця карта так само каже про зупинку, і навіть могла бути зупинка в усіх сферах взагалі, от просто в усіх. От, ну що ще? Тут, знаєте, можливо, ви і свідомо брали так само, да, час на перезавантаження, от, але з одного боку, можливо, було так, а з іншого боку, дві карти кажуть, що ви не могли якийсь певний, ну, тривалий час, тому що старший аркан, прийняти якихось правильних собі рішень. Лицар Пентаклів, це, звичайно, і про гроші, і стосовно відносин, да, тому тут дві сфери у вас, ну, ще раз кажу, тут дві карти, вони кажуть про одне, розумієте, що була зупинка, от, і або це відбулося в декількох сферах, коли я не знаю, що мені, як мені збільшити мої гроші, от, і, звичайно, це якимось чином могло й повпливати на ваші відносини, да, або ви були не впевнені, хочете ви зараз у відносинах цих збільшувати, наприклад, гроші, да, тому що, ну, вже ж ми розуміємо всі, да, що люди так само різні, хтось, на жаль, приліпляється задля того, щоб просто щось мати, да, від іншої людини, тому, ну, тут різні могли бути у вас причини. Тепер дивіться, що наразі двойка мечів. Це про ситуації, де сварки, зради, біль душевний, да? От, лицемірство якесь, звичайно, тут втрати, безчестя, от, ну, тобто, але дивіться, ви з певних якихось причин, ви себе самі тримаєте в такому, розумієте, ну, по повішеному ви, звичайно, могли війти на, знаєте, як глибоко в ці енергії, да? Апатія це, якщо у вас апатія, то це, ну, страшний такий недух, скажімо, тому що апатія це Кайф для диявола. От він полюбляє, коли люди в апатії, тому що коли апатія, ти нічого не хочеш, тобі ну, страждати, та ладно, буду страждати, да, ну ладно, розірвіть мене на шматки, кому там ще кусочок мене треба, да, от тут такий може бути стан. От, і він, на жаль, продовжується. Поруч паж кубків, і він перевернутий. Це так само шахрайство, обмани, якісь хитрощі постійні з боку інших. Ну, іноді ця карта каже про хитрощі, ну такі, знаєте, вони не то, що неприємні. Наприклад, там доросла дитина може трошки дуркувати, да, і там замість того, щоб просто сказати, там, ма, па, ну, допоможіть, да, от мені там на щось не вистачає. Дитина може, ну, маніпулювати, скажімо так, да, батьками. Дитина може все ж таки казати там, що в мене проблеми, ну, щось вигадувати, да, щоб щось мати. Ну, тут про фінанси таке щось, якусь користь. От, тож тут якась молода, можливо, в вашому житті з'явилася, да, така капризна особа, завдяки котрій ви і знаходитеся в такому стані. Можливо, це просто ваші такі енергії, що ви можете, звичайно, тут бути в таких неприємностях, і за цього ви можете бути роздратовані, да? От, і за цього ви самі можете бути такою капризулею, коли мені все не подобається, я нічого не хочу і так далі. От, ну, або це інша. Ну, тут ви розумієте, коли такі люди приходять в наше життя, це означає, в нас так само є енергії, да? Тому що тут людина сидить, навмисно себе тримає в таких обмеженнях, нічого вам не заважає тут йти далі, взагалі, да, обійти таких людей, прибрати. Звичайно, якщо то дитина, ми не можемо її прибрати, але можемо її обмежити, її негативний вплив, наприклад, тому що це не гаразд, не окей, коли батьки віддають все дорослим дітям, а самі, вибачте, ну, якісь там сухарики доїдають. Так не повинно бути. Я не знаю, чомусь йде про дитину енергетика. От, а можливо, знаєте, ще іноді пажи кажуть про те, що ви безвідповідально, ви в дитячих енергіях, ви безвідповідально відноситеся до свого життя. Ви думаєте, що все пройде, що все мине. Двойка мечів – це коли ви мали якийсь розрахунок, можливо, да? Ви на щось або на когось тут розраховували, але вас дурять, вам морочать, як то кажуть, голову. Да? Тут навіть може бути невеликий магічний навіть вплив, це коли, знаєте, тут пов'язка у пані на очах. От, і так само називаються аморочки, є такі в магії, коли просто закривають очі, людина не бачить, наскільки По-перше, вона в обмеженнях, да, вона виправдовує інших постійно, отакі тут якісь енергії, по-перше. А по-друге, людина не бачить, не вірить настільки в себе вже, що вона не бачить, що в неї ноги не зв'язані, руки не зв'язані. Відкрий очі, ти побачиш, що навколо тебе великий-великий чудовий світ, де безліч гарних людей, да? Але, ну, це означає, що вам треба пройти таке випробовування, раз ви себе ще тримаєте. Будь-яка ситуація, дивіться, вона не відпускає. Чому? Тому що ще не взяли весь досвід. Якщо ви досі себе в цьому тримаєте, значить вам це треба. Ну і дивіться тепер, що буде, да? Тобто тут, зрозуміло, хтось вас дурить, от, дурить шахрайство, лицемірство. Тут, в принципі, що тут дві карти про одне кажуть, що тут дві карти кажуть про одне. От, і що буде? Ну, дивіться, шістка пентаклів, да? І тут карта каже про гроші. Ви можете отримати подарунки тут, ви можете отримати якусь допомогу, ви можете тут, в принципі, самі навіть, да, вже перейти на той рівень, коли ви зможете комусь тут допомогти. Фінансово, наприклад, да, або будете займатися благодійністю. От, то тут як карта каже про достаток благ, про якесь навіть меценатство, можливо, да? От, ну, або тут буде сприятливий момент, знову таки, якщо вам потрібна допомога, ви можете її від когось отримати. Але дивіться, що йде далі, і ця карта просто випригнула, да, в розклад. Я хотіла, в мене була думка три карти дістати, я не дістала, дістала дві, але вона, бачите, попросилася. От, і тут про зраду, про ненадійні відносини з друзями, про стан бідності. Дивіться, ваша шістерка, і ви через зраду, да, це, знаєте, такі друзі є, котрі гуляють за ваші, а потім кожен за свої. Да? От ми твої прогуляли гроші, а тепер кожен за свої буде гуляти. І тут, можливо, буде якась така неприємна у вас ситуація. Можуть бути і сльози, і скорбота, нещастя, да? Тут можуть зрадити вас і так далі. От, і знову ви тут можете повернутися в свою зупинку, розумієте? Тому що тут хаос в житті, тут не вистачає грошей, тут марнотратство, да? Але тут пара. І хто кого підбиває, да? Ну, в будь-якому випадку ви повинні взяти відповідальність за своє життя на себе. Ви не можете казати, навіть якщо вас хтось розкручує постійно на гроші, ви не можете казати, що він, вона винні. Тому що вони пробують, розумієте, а ви ведетеся. То тут у вас безлад в думках буде, і від цього буде і безлад в житті, да? Коли людина, це внутрішня бідність, розумієте, коли людина думає, Боже, та що ж я такий або така нещасна, та що ж мені не щастить, тільки я там піднялася, да, тут одразу зрада якась, можливо, ну, тут, ну, будь-що може відбутися, але десятка мечів.
Це як пік, ви розумієте, це коли треба обрати вже себе. Давайте дивитися, що буде далі, як вийти з цієї ситуації. Я давайте так запитаю, що допоможе вийти з такої негативної ситуації, тому що тут же, любі друзі, у вас починається закальцовка, і потім це буде негативна карма, якщо ви зараз не будете виходити, розумієте? Тому що тут зупинка, да, і тут дві карти, вони так само, такий стан, це переломний момент. От, п'ятерочка, да, десятка мечів, це коли можна застрягнути в такому стані жертви на тривалий час. Давайте дивитися, що допоможе вийти з такої ситуації. <laughs> Ну, чудово, любі друзі, чудово, любі друзі, що допоможе, да? Рука в мене потягнулася, я все ж таки витягнула і цю карту, але дивіться, що вам допоможе. Туз пентаклів – це якийсь шанс, у вас з'явиться якийсь шанс, ви тут можете зібратися, зібрати себе докупи, да? Тобто, дивіться, тут у вас буде біль, буде знову-таки ситуація невизначеності. Тепер, дивіться, бачите, колесо фортуни, можете крутанути в свою сторону, але у вас знову-таки поруч люди, негідні люди з вами. І ви знову можете все втратити. Тому що туз пентаклів, да, це ви можете щось там, наприклад, ідея до вас прийшла, щось продати. Ну, можливо, у вас щось є, або якусь справу свою розпочати, да, і ви по тузу, це коли, знаєте, такий яскравий початок може бути. Ви тільки вийшли з товаром якимось, да? Неважливо, що це. Ви тільки вийшли кудись, там в інтернеті себе показали, люди, вау, клас, супер, купляємо у вас, розумієте? Тут може фінансово пощастити вам, але, дивіться, у вас всі фінансові моменти, вони з обмеженнями і перевернуті здебільшого, да? Але шанс у вас буде в майбутньому, любі друзі. Тож, будь ласочка, тут у вас або вигідний альянс якийсь, не пропустіть свій шанс, він вам саме і допоможе витягнути, вам себе допоможе витягнути от з такої бідності. Але дивіться, паж мечів поруч, а паж мечів, чи це знову якась людина. В вашому оточенні дуже багато якихось людей, котрі вас постійно дурять. Розумієте? І це знову людина, котра може вам щось обіцяти знову, такі, знаєте, такі надавати медвежі послуги, да? Тобто, та я за тебе все зроблю, або для тебе, або ще щось, розумієте? Вас знову будуть розводити на гроші. Якщо ви поведетеся, да, то колесо фортуни тоді розкрутиться в іншу сторону, тому що колесо фортуни навіть в прямій позиції. Це може вам пощастить, а може і не пощастить, від вас залежить. Якщо ви знову будете тут піддаватися на різних отаких несвідомих людей, розумієте? Якщо ви тут будете Дозволяти знову віроломним людям заходити в своє життя, ви можете взагалі знову все втратити. Добре, що тут допоможе зберегти вам гроші і вийти на інший рівень? Що допоможе? Що тут допоможе? Ну, що допоможе? Туз кубків, любі друзі, туз кубків, бачите, і знову таки, ви дозволяєте іншим людям залазити прямо, ну, така йде інформація, прям в свій кошельок. От таке в мене враження, що ви дозволяєте керувати собою. Туз кубків – це нові почуття. Або пробудження почуттів, да? У вас можуть з'явитися нові бажання, розумієте? Тобто змінити своє життя, наприклад, да? Нові бажання, або у вас з'явиться новий погляд, ви можете тут якесь класне усвідомлення для себе зрозуміти, де я, або чому я в таких ситуаціях. Тобто ви можете не завдяки навіть цьому розкладу, да, буде момент, коли ви на почуттях своїх зможете дістати з глибини себе те, що вас тримає постійно в обмеженнях і те, що винуждає вас страждати. Це якась, скоріш за все, негативна така обмежуюча у вас установка, тому що, ну, вибачте мене, але ментально здорові люди не будуть страждати, тому що, ну, тривалий час, тому що нема в цьому сенсу. Тут у вас може бути ще, дивіться, не пропустіть, у вас, бачите, два початки, два шанси будуть. Тут у вас шанс або новий союз, або нове кохання, можете когось зустріти. Розумієте? Але поруч, дивіться, королева Пентаклів перевернута і колісниця. Королева Пентаклів в такій позиції каже про жінку, котра звикла командувати. Мало кому довіряє, можливо, ваші це будуть енергії, да? І ви забоїтеся, тому що це стан війни всередині може бути, всередині вас, коли колісниця – це коли людина не туди, скажімо так, їде, не на тих енергіях, да, починає якийсь початок. Тобто тут до вас можуть прийти нові почуття, а ви будете в недовірі, ви захочете усім командувати, але це за того, що ви поранена людина, вам треба загоїти тут свої рани для початку, розумієте? Тому що якщо... скажімо так, якщо ви залишитесь знову-таки на таких енергіях, на своїх, в стражданнях, розумієте, ви будете знову втрачати тут гроші. Ви можете втратити взагалі все. Просто все. Тому що це, ну, тобто у вас вже закальцовка йде. У вас вже йде закальцовка. Добре, що допоможе розібратися? Що допоможе розібратися, розірвати це адове коло?
Тому що ви повертаєтеся в сварки, розумієте? Тут нема у вас довіри до людей, ви можете зустріти альянс або когось, розумієте, або кохання своє. Зробити союз. Але оце ваше внутрішнє, да, такий тремор, він вам не дасть бути щасливим, щасливою. Тут про жінку, скоріш за все. Що допоможе тут? Трансформації, і вам треба зайнятися духовним розвитком, любі друзі. Трансформації все йде задля того, значить, вам не треба опиратися, але якщо, дивіться, ви зможете уникнути отакого, знаєте, ходіння по колу, да, коли вам тут начебто пощастило, одразу злили, да, тобто у вас щастя буде тут межувати з неприємностями, тому що у вас такий стан, ви нікому не довіряєте, і вам ніхто не буде довіряти, розумієте? А чому? Тому що треба зупинитися, не бігти в нові відносини якісь, вам того не треба. Вам треба зайнятися духовним розвитком, і тоді буде щастя в вашому житті. Вам треба навчитися і відпустити все минуле, тому що шістка кубків – це коли людина застрягає, розумієте? Якщо будете відпускати минуле, тоді у вас тут може бути оновлення в декількох сферах одразу, розумієте? Оновлення в плюси. Ви зможете почати життя з чистого аркушу, але смерті не треба боятися, вона приходить і забирає, відганяє усіх цих людей. Ви чомусь не можете самі впоратися тут. Тоді прийде смерть, розумієте? Якщо ви дивіться, якщо вам резонує розклад, все, що вам треба, це зайнятися духовним розвитком. Тоді смерть може до вас не прийти. Коли приходить смерть, вона відрубує так, як їй вдобно. Вона не запитує, а можна я лагідну Васю від тебе заберу? Ні. Вона трах тобі дох, нема Васі. Ви в соплях і в сльозах, знову в повішаного, розумієте? А смерть каже, ні, ні, рухайся тепер, тому що твоє щастя в духовному розвитку, твоє задоволення, твоя радість там, всередині тебе. Позбудься від негативних обмежуючих установок, тому що по-іншому люди себе в таких стражданнях не тримають, любі друзі. Тож я вам бажаю всього самого найкращого. Будь ласочка, тримайтеся позитиву, розумійте, що ви можете розірвати це коло самі, тому що відповідь у вас вже є. Я вам бажаю всього самого найкращого. З повагою, Софія.